Всім привіт! Називається розпаковка чек, магазин Бедронка, дев'яносто один злотих. Ну, орієнтовно це десь вісімсот п'ятдесят гривень, в залежності від курсу. Цибулька п'ять штучок, два цукіні, кабачки. Тут вони цукіні називаються. Один сочок такий взяла, малу булочка. Булочка така. Дві каші гречаних сьогодні по скидці. Ну, вон дві каші, але це чотири по сто грам, тобто чотириста грам, три вісімдесят, тридцять вісім гривень. Ну, не так вже і вона і дешево. Виходить в Україні дешевше. Дві шоколадки, каша ячмінна, кілограм. Отаких чотири штучки. Береш, то щось там воно по злотому. Шоколадки такі. Так, сирок ось такий, сто п'ятдесят грам солодкий. Йогуртик не солодкий, чотириста грам. Ми замість сметанки його беремо, він дуже густий, реально дуже густий. А сметана вісімнадцять відсотків, то реально ложку ставиш, вона не падає. Дійсно дуже густа сметана. Крем збивається дуже швидко. Отакі йогуртики Йогобела сьогодні по злотий п'ятдесят, так, обично вони десь два, два двадцять. Але як береш другий, типу два, то він по злотий п'ятдесят. Тому взяла чотири. Ось такий камамберчик до кавуськи. Знов творог. Творог ось такі пачечки, він більш сухіший такий, я його більш мені подобається. двісті п'ятдесят грам, дві штучки. Е, тісто. В Україні вони йдуть півкілограмові. Тут вони маленькі йдуть, триста грам. Слойоне тісто французьке. Акція сьогодні на сосиски берлінки. Якщо береш три, вона коштує три тридцять три. Е, якщо береш одну, вона коштує п'ять. Ну, відповідно, вигідно. Ось такий чорний хлібчик вже порізала. Там така машина, як для мене, <laughs> дитини дев'яностих, яка нічого не бачила, то оця машина різки хліба, о, це космос. Так, виноградик і салатик. І оце вісімсот п'ятдесят гривень. Міркуйте самі, дорого, недорого, ну трошки, в принципі, є. Зараз ще одну закупку разом скину. Е, тому що тут ще в мене є ще один магазин, зараз я його гарненько викладу і ще покажу далі. Ще сьогодні був один магазин Грам. Е, тридцять один злот, ну тридцять два злотих. Це в нас олійка, ну гріх було не взяти, чотири п'ятдесят по акції, по два салат. Можна було бідронці не брати, тут дешевше вийшов. Два ось таких огірка. Нарізка сир теж дуже по класній акції. Він, о, зазвичай цей сир коштує тридцять п'ять злотих, сьогодні він двадцять три. Фактично десять злотих скидка. І шинка.
Шинка. І ще таку намазку купила, хочу попробувати зробити з таких такі дуже модні в інтернеті, ріжеш такі роли, огіркові називаються. І чотири круасанчика. Як береш два, то він обично він коштує злотий шістдесят, а якщо береш два, коштує злотий дев'ятнадцять. Ну, то все одно синку купляю в школу чи там собі десь. Ось такі сьогодні закупи. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!